Власне, хотіла сказати і мала сказати те, що наш форум Севама колись рік тому створив Мірко Тарасун, він же ж є нашим творцем, адміном і так далі. От, і що ще я мала сказати, що от, коли мені пан Роман Скиба підписав автограф на оцій, між іншим, чудовій книжці «П'ятизнак або життя і нежить» на оцьому останньому фестивалі в Корсуні, в Коростені, ну, склероз, то я одразу взялася її читати, тому що дуже гарні вірші і ваші рими, чесно кажучи, мене покорили. І тоді, коли ви декламуєте свої твори, і коли ви їх читаєте. І у вас там є фраза «Я впаду на землю листопадом».
Ну там так і вийшло.
Я не пам'ятаю, в якому вірші, але там є така фраза. А в мене є «Упаду долі, паду листом». Так що це фактично ваша перефразована, переспівана фраза. Справа в тому, що Севама так потихесеньку викінчилася. Я надіюся, що севамівці ще перебазуються сюди. І тому в мене прохання передати мікрофон, власне, клубу творчої молоді, починаючи з Романа Скиби, тому що я знаю, що так, як ви декламуєте і так, як ви пишете, в принципі, нам потрібно вчитися. Прошу.
О, ну, але починати зі Скиби то якось не пасує. Я буду, мабуть, або втулятися по якомусь тексту поміж інших, або десь в кінці. От. Ну що ж, от біля мене тут не так далеко сидить Анна Хмельницька. От з неї ми і почнемо. Якщо б вона хотіла заховатися, то вона б сиділа на гальорці. От. А так оце ви попали. Ось.
Добрий вечір всім. Ну, почну я з свого найновішого вірша. Стегна вростають в землю, лікті у трави. Темно, мій сонце, темно, не маєш права. Руки сплелися з вітром, ноги у шрамах. Світло, хоч трохи світла, плачеш без тями. Знаєш, на небі вічно грались вогнями. Тут тільки фар зустрічних, байдужі плями. Я чую тишу, там моє життя, забракло слів і невловимих пасток, і зорі в шкіру вживлюють чуття, і місяць захлинається у наступ.
Мої назавжди є подовженням від спеки, хоч я не можу роз'єднати суть і розкришити сльози саундтреків на кам'яний і незворотній путь. Мені не розірвати гордість ліній у просторі рекламних кольорів, бо я ніколи не любила синій, якщо в тобі червоний променів. Ти знаєш, павутина вен в моїх руках твоєю стала. В каталозі чужих імен твоєму простору замало. Цей серпень сон космічних тіл, утомлених своєю грою. Вікно і мед, і духи бджіл, і ми на відстані двобою.